Останнім часом дійсно росіяни збільшили інтенсивність саме ракетних обстрілів Одеської області, але зменшили інтенсивність атак шахедів. Чому? Це дуже просто пояснити, тому що балістичні ракети, які вони застосовують, це єдиний засіб ураження якому у нас поки що не можуть протистояти ніде, окрім Києва, поки що. А зменшення обсягів ударів шахедами – це пов'язано з тим, що шахеди постачаються з Ірану, а більшість своїх запасів Іран або використав, або планує використати проти Ізраїлю. Відповідно, це порти. І самі порти вони атакувати не наважуються, тому що можуть постраждати іноземні судна, а ось інфраструктура – це запросто. Для того, щоб захиститися від балістичних ракет, нам треба, ну, судячи з досвіду того, як їх збивають, більше систем типу «Патріот». Україна зараз має три батареї цих «Патріотів». Кожна батарея – це у штатному складі 6-8 пускових установок, тобто однієї такої батареї для Одеси і загалом всього півдня України, в тому числі для Миколаєва, буде достатньо. Але ми не забуваємо, що окрім Одеси є міста, які треба ще захищати від балістики. Це і Дніпро, Запоріжжя, як єдиний комплекс, це і Харків, це і прифронтова зона, де треба збивати російські тактичні літаки.